Так, друзі, знімаємо останній мішечок по Green Cotton, який у нас лишився на зріст від 5 років до 10. Я знімаю вам ще один мішечок. Верніше, не ще один, а мішечок. Щось буду доставати, щось буду казати. Де що? Так, футболочка. 5, ну, по розмірам тут йдуть і 5 років, і 6. Рубчик щось така, кофтинка якась, 10 років. Якась така футболочка, 122 зріст, на 7 років. Щось буду відкривати, щось не буду відкривати. Так, оце що у нас? Це у нас така кофтинка на дівчинку, 10 років. Так, така. Тут середній вік в основному, тут не буде багато під, тобто тут і 10, і 5, і 6, і 7, ну, достатньо всього. Так, оце така блузочка легесенька, на 7 років. Це. Що собі так? Ага, це футболка для хлопчика, така дуже класна. Кольора, зверніть увагу, які гарні. Так, це ще, типу, напевно, така блузочка була лілова. Це щось біленьке, не знаю, на 8 років, течіт. Це, ну, футболочка якась, да. О, дуже гарно, дивіться. Така, під будь-які яскраві шорти, да, дійсно такі, знаєте, що треба просто біленьке, щоб було. Так, Течір 140, це кофточка чи футболочка. Так, 10 років, це що не бачу. Типу футболочка теж. Футболочка з комірцем таким рожева для дівчинки. 5 років. Це що у нас? 10 років. Щось таке маленьке. А, ну це така, типу, як футболочка. Ой, класна. Така, бачите? Дихаюча сіренька. Так, на утепленні кофточка. Ще одна така. Прикольна. Це футболка на хлопчика класна, 140. Шортики. Тут можна комбінувати якийсь комплект, якщо вийде до шортиків, футболочка. Так, така сукня. Світшотик 140, шортики, спідничка, велосипедочки. Так, ну це понятно, хлопчик, шапочка якась, сукня. Такі кофточки. Це, типу, драпа дот, ну це теж Green Cotton, просто це то, що без бірочки, це можуть бути семпли, ну, типу семплівські модельки. Так, на змійці кофточка на 5 років. Тобто такі попадаються, бачите, на утеплення, але це воно таке є, попадає. Так, футболочка. На довгий рукавчик, це на що? Штанішки теплі, 116 на дівчинку. Це ось таке ось можна. Да, це теж штани? Ні, це теж штани. Покажу вам такі штанішки. Ось класні вони. Вони йдуть на байці. Можна на осінь, можна на зараз. До речі, йде похолодання, тож може ще буде актуально. Така спідничка. Дуже класно. Так, це на що? Ой, 140. Це ночна рубашка, я так думаю. А може це плаття літнє просто. Не знаю. Хто як хоче. Ну, дуже прикольно. Так, така. Це шортиками така зроблена, типу комбінезончик. Це у нас що? Лосінки на такі штанята для дому. Лосінки. Ще такі штанята. Легесенька баєчка, 116 розмір, класні. 7 років. Де бачу, що у деяких речах дірка одірвана. Відірвана. Так, це що у нас? Легінси, легінси. Так, 6 років, футболочка якась. Це що? Це, напевно, шортики, да?
Щось маленьке. А, це типу велосипедочки такі. О, класно. Так, це у нас що? Це така блузочка, по-моєму, що покажу. О, така футболочка на резиночці. Кофта на змійці на 10 років. Сукня дуже прикольна, така тоненька, трикотажик, але така весняна. Або на осінь. Так, це блузочка. Це футболочка якась. Так, така кофта. Ось. Ага, це що таке? Ага, це такий ромпер. Шортики широкі, бачите, такий класний. Так, 6 років, це у нас футболочка. Так, такий світшотик, така на хлопчика. Такі худі, дуже класний жаточка. Він іде такий просто плотний трикотажик, такий на весну, може навіть на прохолодне літо. Лосінки, спідничка, комплект білизни, маєчка, трусики, хлопчик. Така кофтюлька легесенька. Так, така сукня літня класна на 10 років. Так, 9 років це світшотик або плаття таке на утеплення. Так, сукня, ще одна така на дівчинку. 8 років. Ось такий класний трикотажик. Така тунічка. Бачите, така підгорнушка класна дуже, взагалі якість крута. Розмір 8 років. Так, футболочка 7 років. Панамочка. 5 років. Така. Така сукня літня. 10 років. Це щось вивернув хтось, може міряв на складі у них, не знаю. 8 років така. Так, ще панамочка. Це що у нас спідничка? До речі, там були такі футболочки однотонні, можна класно теж комплектувати. Буде хороший. Так, це легінці, лосінки, шапочка трикотажна. Легесенька кофточка така. Ось, бачите, така прям дихаюча-дихаюча взагалі. Спідничка, 5 рочків. Садочок бігати. Це щось типу пов'язочка на голову, напевно. Такий світшотик. Вони, а, ні, на утеплення йде. Худі такі. Це шорти. Такі висока посадка, резиночка класна. На двониточку. Так. Night dress, 5 років. Ночна білизна. Чи комплект білизни, чи піжамка, не знаю, вже не буду відкривати. Муслінова така сукня на 110 розмір. Вже модельку деякі я знаю. Так, чері, це футболочка. Футболочка або кофточка. Тут. Так. Піжамка 122. Це така легесенька вже, по-моєму, була, ні? Такі шортики чи спідничка? Спідничка. Це футболочка. Це світшотик на двониточку, 7 років, футболочка 6 років.
Світшотик такий на двониточку 5 років. На змійці. Сукня на утеплення, але дуже класна, така на баєчці 7 років. Це шортики трикотажні, такі на 9 років, дуже-дуже тоненькі. Так, сукня. Ось така сукня трикотажна, дуже гарна. Тут прямо на 10 років всі сукні майже. Такий мішок попався. Я думаю, що у кого дочка 10 років, може захоче таке купити класний мішочок. Так, коротше, тут спідничка, светрик. Це що у нас таке вже? Такі шортики класні, звірятка. 5 років. Така тепла сукня на 8 років. Так, рубчик, футболочка, футболочка, хлопчик, щось футболочка 10 років, рубчик, шортики, панамочка трикотажна. Так, давайте швидше, що було. 140, це дрес. Коротше, сукня. Колор, це що? Ну, написано, що дрес. А ну, розкрий. Подивимося, що це. Ще одне платічко таке на 140. Така кофточка. Тут, до речі, мішок попався багато речей на 140, на 10 років. А, це така, бачите, прикольно. Так, це такий світшотик на 5 років. Це така в'язана кофточка на 7 років. Спідничка в рубчик. Так, Віталік, давай на низ. Це платічко, я висиплю. Можна? На пол. Вже спина болить, висипаю. Ну, все, тут в основному пішли ще ось комплекти, шорти, така кофтиночка. Це у нас дрес, якась сукня прикольна, футболочка, якась така футболочка з тигриком. Така футболочка класна на дівчинку лілова, це якісь шортики. Хочу це подивитися. Дивіться, яка прикольна футболка. Так, ще покажу сукню і ось така літня вона. Дуже класна. Ну і тут оці грязі кукли. Костюми є, окремо куртки, два костюми, бачу, куртка, штани. Ось такий мішечок. Замовляйте.